Доброго дня, друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про осінній дощик. Послухай, будь ласка, загадку та спробуй її відгадати. Кап-кап-кап, хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе, щось із хмароньки полоще. Це рясний осінній дощик. Правильно, молодець. Давай пограємо в гру, яка називається «Розкажемо про дощ». Я буду ставити тобі запитання, а ти спробуй дати відповідь. Перше запитання. З неба капає вода. Що йде? Дощ, правильно. Коли йде дощ? Яка погода, коли йде дощик? Дощова. На спраг... На спраглу землю падають капельки чого? Дощу. Як ми дощ назвемо ласкаво? Дощик. Правильно. Якщо йде сильний дощ, що він робить? Перещить. Перещить. Молодець. Ти гарно вимовляєш слова. Спробуй в цю гру пограти ще раз з батьками. А зараз я пропоную тобі зробити фізкульт-хвилинку.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап.
Ось ти і зробив фізкульт-хвилинку і трішечки відпочив. А зараз я пропоную тобі послухати віршик, який написала Катерина Перелісна. Він називається «Теплий дощик». Дощику дрібненький, дощику тепленький. Просять тебе діти, поливай їм квіти, щоб було в садочку гарно, як в віночку. Що росте, напившись дощової водички? Правильно, квіти, дерева і все живе на нашій землі.
А зараз восени дощик який? Холодний чи теплий? Правильно, холодний. Ідуть дуже сильні рясні дощі, і дощик холодний. Коли йде холодний осінній дощик, ані люди, ані тварини не хочуть виходити на вулиці без потреби і сидять у своїх затишних і теплих оселях. Молодець! Ось ми з тобою сьогодні і поговорили про осінній дощик. Дізналися, який він буває, для чого він потрібен. Я пропоную тобі намалювати самостійно осінній дощик. Буду чекати на твої роботи. До нових зустрічей! Бувай!